Капітан першого рангу військово-морських сил біг з рюкзачком. Я його спитав, що почалось, він сказав, да, почалося. Потрібно було швидко сформувати частину. Це були механізовані батальйони, але без механізації не було техніки. Ми знищили склад боєприпасів, в якому точно знаходилося, ну, принаймні три броньовані Б М П. Вночі на штаб, скажімо так, нашої частини був завданий ракетний удар, прилетіло три ракети С триста. Якщо на нього надягнути бронежилет, і він доходить до окопа і там вмирає просто від сердечної недостатності. Були і ті, які напередодні війни писали, що готуйся, типа, бандеровська сволочь, ми скоро в Києві будемо з тобою кофе пити. Ров з крокодилами, стіна шість метрів, кулемети на кожному боці і абсолютно відокремленість.
Вітаю! Нині розмовляємо з полковником Збройних сил України, колишнім депутатом Одеської міської та обласної рад, який до повномасштабної агресії останні п'ять років був представником уповноваженого з прав людини Олександром Остапенком. Вітаю, слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Пане Олександре, у вас серйозний досвід в військовій справі, ви навчалися, і служби Збройних сил України, хоча останні п'ять років ви вже не були дотичні до армії. Розкажіть про це.
Не останні п'ять років, а останні п'ятнадцять років я вже не був дотичний з армії, до армії, тому що я звільнився у дві тисячі сьомому році з посади заступника начальника Одеського інституту сухопутних військ з наукової роботи. Очолював роботу, в тому числі і наукового центру бойового застосування сухопутних військ. І після дві тисячі сьомого року фактично не мав відношення до Збройних сил, працював на різних, скажімо, в цивільних, ну, справах, там, да, в тому числі останні п'ять років дійсно був представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. І, скажімо, моя практика цивільна, да, вона була дуже далека від практики військової.
Ставлю всім це питання, як ви зустріли двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
двадцять четвертого лютого, як у всіх, чотири тридцять один ранку, ну, там, чи трошки пізніше відбувся ракетний удар. У мене в машині запрацювала сигналізація, я прокинувся, вийшов на вулицю з будівлі. Мій товариш, який проживає в цій же будівлі, капітан, капітан першого рангу військово-морських сил, біг з рюкзачком. Я його спитав, що почалось, він сказав, да, почалося. І в дев'ятій ранку, двадцять четвертого, я вже був в Київському військкоматі, пройшов медичну комісію і сказав, що я погоджуюся на будь-яку посаду, яку ви побажаєте мене призвати до Збройних сил. Я в військкомат ще ходив, напевно, разів чотири чи п'ять. Да, і десь на двадцятий день уже війни, ну, широкомасштабної війни, я маю на увазі саме після двадцять четвертого лютого, Мені зателефонували з Академії сухопутних військ хлопці, які служать, які, які пам'ятали, і сказали, що формується, скажімо так, частина, і, і, і потрібен ваш досвід, ну, воювати в цій частині, але, але обов'язковою умовою було вмовити військкомат, щоб вони мене призвали, тому що у мене був вже тоді граничний вік. І я поїхав до військкомату, пообіцяв їм, що не буде ніяких жалоб і скарг з приводу мого призиву. І отримав відкріплений талон, да, і приїхав до Академії сухопутних військ, де, на базі якої формувалася, скажімо так, ця частина.
За що ви відповідали в цій частині, і ось коли ця частина вирушила в зону бойових дій?
Був готовий штат, розроблений дуже давно і не дуже якісно, правду, правду скажу, у цієї частини. І на базі цієї частини, за рахунок, в тому числі, офіцерів, які проживали в Одесі, людей, які призивалися з Одеської області, це було суто. У нас чотириста двадцять дві людини було з Одеської області, з Одеси, з Одеської області, в моїй частині. Е, потрібно було швидко сформувати частину. Це е, були механізовані батальйони, але без механізації не було техніки, просто не було її зовсім на той час. Ну і, і частина артилерії. І от таку, скажімо, неформатну частину, неформатна частина була сформована, пройшла достатньо швидко, в дуже скороченому, суперскороченому варіанті етапи злагодження і озброєння. Що, що могли, в основному стрілець, стрілецьке озброєння і кулемети «Максим», це було найважче, що у нас на початку було. Отримали ну, певну частину артилерії старих зразків, які, на яких навчалися курсанти. І, і з цим озброєнням, з цими людьми напівготовими ми поїхали в Херсонську область організовувати оборону Херсонської і Дніпропетровської області, ну, з боку Кривого Рогу.
Ця частина мала назву?
Я не буду називати номер, напевно, це буде неправильно, але основа цієї назви була тактична група. Скажімо так, коли я вів сторінку таку на своїй особистій сторінці тактичної групи, вона називалася «Тактична група Одеса».
На фронт ви потрапили десь у квітні.
На фронт ми висунулися першого квітня. третього квітня ми вже займали бойові порядки в Херсонській області. Ну, на кордоні Херсонської і Дніпропетровської областей.
Це був...
В той час противник сильно перемагав, ну, переважав нас в плані кількості сил і засобів. На кожен наш снаряд противник міг викласти там п'ятдесят-шістдесят своїх снарядів. Ми так, таке собі не могли дозволити навіть. Ну, то, то це нам, у нас була норма тижня, скажімо так, чи, чи навіть двох тижнів, а вони могли одночасно так викинути велику кількість снарядів. В Херсонській області ми частково були в першому ешелоні Один, одна рота, да, а, а так другий ешелон, в першому, в першому ешелоні були інші частини. А, і, і навіть тоді були наші спроби трошки йти вперед, вони були не дуже вдалі, але в принципі, ну, противник сильно переважав, ну, саме в кількості особового складу, і він постійно е, намагався тиснути на оборону, хоча на, ну, на той час зосередження основних зусиль взагалі війни, воно було в Харкові, ну, на півночі нашої країни, Харківська область, Київщина на початку там і так далі. Тобто наші, наш напрямок був, ну, скажімо так, умовно можна так назвати, другорядним.
Серйозніші бойові дії припали безпосередньо на вашу частину вже на Запорізькому напрямку.
На Запорізький напрямок ми поїхали, ну, скажімо так, з початку, з початку літа. Ми опинилися в Запорізькій області, в складному місці, скажімо так, це Гуляйполе, Пологи. Пологи були і є зараз у противника. Це Омельник, Оріхівська громада. Оце був район, район нашої, скажімо так, район нашої оборони. Ми були так на такому виступі, скажімо так, ну, таке місце, де противник зосереджував основні зусилля в, в, в плануючи, плануючи як наступ, так і свою оборону. Да? Тому що це, це місце якраз, ну, такий прямий, достатньо прямий і, і зручний шлях на Мелітополь, Маріуполь. До звільнення Херсонщини дуже багато говорили про можливий наш наступ саме на Запорізькому напрямку для того, щоб розділити угруповання окупантів навпіл, да, вийти на Мелітополь, Бердянськ, і, і це б фактично поставило під питання взагалі всі результати війни. І, і саме тому і зараз, і, і тоді найбільша кількість, от скажімо так, ракетних ударів, вона була зосереджена саме на цьому напрямку. Можу навести такі цифри. За жовтень місяць на позиції наших батальйонів впало тисяча вісімсот артилерійських снарядів калібра сто п'ятдесят два — сто двадцять два міліметра, тисяча триста реактивних боєприпасів, я вже не пам'ятаю, сімсот чи вісімсот мін, триста чи чотириста танкових, ну, пострілів і, і з десяток вистрілів СТУРів, там, ну, інших, там, скажімо, засобів ураження. Уявляєте, яка величезна кількість боєприпасів на фактично на невелику частину. Да? Це, це те, що впало на наші позиції, те, що було по докладу, по доповідям.
Але були і такі, скажімо так, розвідувально-штурмові дії, коли противник невеличкими групами, там по п'ять-сім людей, висувався в бік наших позицій, і тоді зав'язувалися стрілкові бої. Але ми теж йшли трошки вперед. Я можу сказати, що за час нашої оборони на Запорізькому напрямку ми просунулися, скажімо, в бік Полог десь на півтора-два кілометри, ну, скажімо так, тихим сапом таким. Я не говорю про штурмові дії, але постійним просуванням і тиском на позиції противника. І в напрямку, скажімо так, умовно, Токмака, да, там він теж зараз в окупації, теж десь на два кілометри.
Відповідати на цей артилерійський вал було чим?
Завдяки організованості і навченості ми дуже економили на боєприпаси і були дуже влучні, до речі. І, і коли противник намагався, наприклад, здійснити мінометний чи артилерійський наліт на наші позиції, то ми відповідали, ми довели скорость реакції мінометів по, по противнику у відповідь на їх вогонь до п'яти хвилин. Це дуже велика швидкість. Тобто через п'ять хвилин після початку їх вогню ми вже їм відповідали по їх позиціях. І вони вже це знали, і дуже, і, і це не дозволяло їм, скажімо так, наглеть в цьому плані і викидувати велику кількість боєприпасів, тому що вони тікали з вогневих позицій. А артилерія відповідала, ну, там сім-десять хвилин з висуванням на, на свої позиції і зразу відкриттям вогня по їх. Ми знищили склад боєприпасів, е, і в якому точно знаходилося, ну, принаймні три броньовані Б М П. Вибухало красиво. На моїй сторінці і там на, на сторінці, на сторінках моїх друзів є багато відео, коли, ну, які можна віднести до вдалих. Ми їх так і називали, красиві. То, що до вдалих уражень противника на нашому напрямку. Ми пережили, скажімо так, за той час, коли тримали там оборону, пережили, напевно, три чи чотири ротації особового складу окупантів. Від російських штурмових загонів, да, там різних бригад, до підрозділів, які сформовані на базі Д Н Р.
Випадок, коли у вас, не лише у вас, а й у ваших підлеглих ледь не поцілили ракетою С триста. Ви це можете розповісти?
Це було тринадцяте жовтня вночі на штаб, скажімо так, нашої частини був завданий ракетний удар, прилетіло три ракети С триста. Е, ну, всі говорять, що хтось навев, навів, але щось мені вважається, що це просто було планове знищення всього, е, всієї інфраструктури, де, де хоча б гіпотетично могли розміститися там штаби чи, чи, чи наші підрозділи. Це було, ну, приблизно три з половиною-чотири кілометри від лінії фронту. Да, і, і це дуже близька лінія для застосування С триста. І в той час, ну, вони попали, в тому числі і в наш штаб, Але одночасно знесли сільську раду, школу, дитячий садочок і, і скажімо, місце, офіс фермерського підприємства.
У нещодавному аналітичному матеріалі полковник британської армії у відставці Глен Грант зазначив, що от Україні для зменшення втрат на полі бою і для покращення ефективності треба щось змінити із ем, покращити або змінити взагалі систему добору командирів.
Я вам скажу так, в будь-якій воюючій армії є проблема з командирами. Да, особливо з, з звеном молодшого офіцерського складу. Своїх ми вчили просто з коліс. Вони були різні. І якісні, і не дуже. Е, і ті, хто здатні були вести за собою людей, і ті, хто не здатні були вести за собою людей. Треба говорити відверто. Е, військкомати, вони не дуже якісно підбирали, особливо офіцерський склад. Да? І тоді вступали в, в інші норми і інші підходи. Да? Тобто, е, іноді командири йдуть навіть на порушення кадрової дисципліни і призначають там неформальними командирами взводів чи, наприклад, навіть рот інших людей, які за штатом не є цими командирами. Тому що е, війна цього вимагає, е, завдання цього вимагають, життя людей цього вимагають. Да? І, і у нас було таке, що е, там сержант чи рядовий виконував функції офіцера, і, і в нього краще виходило, ніж ті офіцери, які поступали з військкомата на, на ті або інші посади. Проблема така є, тому що, ну, знаєте, е, на початку війни наші Збройні сили були близько двохсот тисяч людей. Да? Зараз цих Збройних сил більше мільйону наших Збройних сил. І, і, і така експансія чисельна, та, вона вимагає е, величезної кількості молодших офіцерів.
Але ж питання у тому, щоб просто система була вибудована так гнучко, щоб вона дозволяла, як ви кажете, ставити поза званнями тих, хто може за собою вести. Ви бачите, що зараз відбувається, і система зараз ставить тих, хто може вести, чи зберігається досі?
Це є проблема. Ні, система не ставить. Це вольові рішення командирів. Якраз з системою і з кадрами, і з взагалі штатами є величезна проблема. Про неї треба говорити, до речі, і про це писати. Ну, от, наприклад, я можу привести такий... Ну, тобто це не дозволяється робити швидко. Да? Це проблема, тому що це пов'язано там із грошима, там, і так далі, і так далі, і з іншим рівнем ризику. Та? І, і це робити важко. Це стосується людей. Але от можу навести так, от в жодній нашій частині, в жодній, в Збройних силах сучасних наших українських, нема в штаті Ну, такого засобу зв'язку, наприклад, чи е, е, інтернету, як Starlink. В жодному немає. Тобто це всі речі, які поступають, не можуть поступати по лінії Збройних сил. Вони можуть поступати виключно, ну, як позаштатні засоби. І це погано. Наприклад, у нас в підрозділах немає ретрансляторів, чи немає в штаті радіостанції Моторола, які, якими зараз насичуються наші війська. І, і від цього страждають підрозділи, тому що це все робиться, ну, скажімо так, інтуїтивно з колес. Розумієте? І, і, і з цим треба робити. У нас немає підрозділів повітряної розвідки. А в кожному батальйоні такі підрозділи є. Це люди, яких висмикнули з якогось штату і призначили виконувати цю функцію, бо вона життєво необхідна.
От ви згадали за роботу ще військкоматів, зараз це центри комплектування. Що про це думаєте? Бо мобілізація зараз триває. Ну і, на жаль, ми, звісно ж, не бачимо уже таких черг з охочих, які були на початку повномасштабного вторгнення.
Ця робота не дуже якісна, якщо дуже так широкими мазками дати оцінку. Да? Тому що дуже багато, і у мене такі, такі випадки були, і я думаю, що з цим стикається величезна кількість командирів. Є люди, які, ну, навіть за своїми, за своїх фізичних вад, да, не здатні служити в Збройних силах, ну, принаймні в бойових частинах.
Але їх туди надіслали.
А, а їх туди доставляють, і це величезний клопіт і турбота для командирів, тому що, ну, ну, у нас були люди, які не могли одягнути, ну, такого віку і такого стану здоров'я, що якщо на нього, на нього надягнути бронежилет і, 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 і він доходить до окопа і там вмирає просто від сердечної недостатності. Розумієте? Ну, не, не в прямому сенсі, а в тому сенсі, що він уже не боєздатний. І, і таких людей треба десь ховати в якісь підрозділи забезпечення, хазяйства там, і так далі, і так далі. Але їх не так багато, щоб, щоб ми могли так вільно, скажімо так, оперувати там цими людьми. Це якраз робота центрів комплектування, це якраз підготовча робота кожного підрозділу, коли треба, ну, оперативно ці, таких людей виявляти і, і використовувати їх саме там, де вони найкраще проявлять свої якості.
На початку ми говорили, що ви до початку повномасштабного вторгнення останній раз були дотичні до Збройних сил ще п'ятнадцять років тому.
Да.
І ось ви прийшли зараз, очевидно, якісь, ну, відмінності ви помітили, м'яко кажучи. Можете про них розповісти? Тобто, як це було тоді організовано, і ось ви прийшли і побачили, як зараз.
Основною ознакою відмінності, яку я помітив, наприклад, зараз, да, то це якраз відсутність такої солдафонщини, да, там, типа, вперед, там, крутись, как хочеш, но похорони завтра. Да? От такого, такого точно не було. Всі з розумінням, всі з необхідністю допомоги, от за рідким виключенням. Ви ж розумієте, що воно ж і не біле, і не чорне, воно різне.
А, да, але переважає якраз отакий товариський, доцільний, не панібратський при цьому підхід в керуванні військами. Це стосується новітніх наших генералів, бригадних генералів, з якими я стикався. Ну, наприклад, генерал Драпатий мені дуже сподобався, це якраз Херсонський напрямок. На мій погляд, це якраз нова генерація командирів, яка, ну, якісно відрізняється від, від радянських, скажімо так, офіцерів. А стосовно, ну, навченості, мотивації, ну, я нічого нового не, не, не помітив, навченості, перш за все, да? Тому що люди, всі, які до нас попали, вони були достатньо далекі від Збройних сил, і приходилося і мотивувати, і пояснювати, і водити, і заводити, і заставляти, да, е, ну, скажімо так, з колес.
Ви б також були слухачем військової академії артилерійської, якщо не помиляюсь, у Санкт-Петербурзі.
Да, і ще, ну, Ленінград, Санкт-Петербург, да, що тоді? Що тоді?
А ось це було дев'яності, дев'яносто, дев'яносто третій рік.
Я почав, що ще не було, ще дев'яності роки, да, да.
От просто цікаво, можливо, ви до дві тисячі чотирнадцятого року, чи, можливо, після, іще підтримували з кимось контакт, от саме з військового кола. Просто цікава їхня реакція.
Там країна е, з'їхала з глузду вся. Тобто без, майже без виключення. Да? Е, я можу, ну, на пальці, на пальцях однієї руки порахувати людей, яким просто стидно за те, що відбувається, із колишніх моїх військових. Але були й ті, які напередодні війни писали, що готуйся, е, типа, бандеровська сволочь, ми скоро в Києві будемо з тобою кофе пити.
Писала вам.
Да, такі теж були. Да, це напер... буквально напередодні війни. Це колишні мої підлеглі, я служив з ними на Далекому Сході, ще до академії. Я був начальником штабу артилерійського дивізіону тяжелої авіаційної бригади. Оце, оце ці люди, які зі мною служили поряд. Ну, знаєте, коли десятиліттями пропаганда е, е, вчить людей якимось скрепам, да, то їх неможливо е, отак взяти і переконати, тому що ознакою тоталітаризму якраз є відмова від нових знань і перетворення фактів на віру. Оці всі там перемоги Великої Вітчизняної війни, там, як вони це називають, да? Там діди воювали, це все, ну, пропагандистська така штучка, яка кріпко засіла у всіх головах. І, ну, принаймні, моя власна трансформація як людини, яка здатна до критичного мислення, вона почалася саме в академії, коли я отримав в руки секретну історію Великої Вітчизняної війни. Так, так вона тоді називалася, і зараз, напевно, називається ця книжка. Це п'ятнадцять томів е, е, По суті, енциклопедії війни, коли викладена вона з конкретними цифрами, рішеннями командирів, командувачів і результатами боїв після. І я тоді, коли подивився, що мемуарна історія цієї війни, ну, Другої світової, зовсім інша, ніж фактична, да, і тоді я почав задумуватися над тим, що щось не так.
Як ви думаєте, що нас очікує цей рік, ця весна, літо? Багато хто говорить про контрнаступ, про те, що, можливо, цей рік буде вирішальним, все вирішиться, а можливо, ні.
Напередодні війни, десь за місяць, може, чи за два, я там проводив, ну, скажімо таке, вільне спілкування з людьми, які збиралися, і, і відповідав на питання, чи буде війна. З точки зору військового, да, війна виглядала на той час. Воно так і відбулося, до речі. Вона виглядала як військовий суїцид. І мені щось думалося, що людина розумна, да, вона не може, я ж навчався в тих же академіях, що вона не може прийняти таке авантюрне рішення, тому що вихід, ну, тобто зайти в війну легко, вийти важко. Да? І захопити навіть територію легко, неочікувано, але контролювати її важко. Я розумів, що таким угрупованням військ вони це не зроблять. Але вони на це пішли. Я до того, що е, в рішеннях е, рашистського керівництва дуже мало раціо і дуже багато емоцій. І там навіть мало політики, там є амбіції. Ну, тобто там скоріше психологічні проблеми, ніж проблеми якоїсь політичної чи воєнної доцільності. І прогнозувати результати, ну, там, їх дії дуже важко. Я чітко розумію, що вони готові покласти дуже багато людей заради досягнення своїх там якихось там примарних цілей. Вони це і роблять. Я дуже хотів би, щоб війна закінчилася в цьому році, але дійсно по-різному може бути. Але вона обов'язково закінчиться нашою перемогою.
За логікою їх, ну, складно прогнозувати, але от суто військово, от ви що бачите, вони виснажуються чи навпаки вони розганяються і в них мобілізаційний потенціал ще досить серйозний?
Дивіться, є оперативна, оперативно-тактичні. В сучасній війні м, найгірший спосіб досягнення якихось переваг – це витрачання людей. Тобто в сучасній війні не потрібно мати перевагу в людях, потрібно мати перевагу якраз в організаційно-управлінській здатності і в якості зброї. Да, у, ця перевага у нас. Люди, їх ресурс людський і погане озброєння, яке у них, ну, тобто найбільш краще озброєння ми вже повибивали, по суті. А то не дуже якісне озброєння, яке у них є на складах в базах, воно сильно може затягнути війну, але точно не дасть їм перемоги.
І в цьому сенсі, ну, я, я сподіваюся на якісь, знаєте, там, на якісь, на якісь розуміння в, в, в першу чергу в воєнному керівництві е, Збройних сил Російської Федерації про те, що, ну, війна – це тупік. В цьому, ну, вона ні до чого для них ні до чого гарного не приведе.
А що буде перемогою?
Перемогою буде звільнення всіх наших територій. Перемогою буде закладення підвалин такої безпекової ситуації, коли Російська Федерація ніколи більше не буде здатна і ніколи не спробує зробити те, що вона зробила зараз. Це і НАТО як система колективної безпеки, і це самі процеси в Росії, які призведуть до нездатності.
Розпад чи зміна режиму?
Все, що угодно, все, що завгодно. Зміна режиму мало до чого призведе. Скоріше, розпад, ров з крокодилами, стіна шість метрів, кулемети на кожному боці і абсолютна відокремленість. Чим далі від Московії, чим краще.
Полковник Збройних сил України Олександр Остапенко. Дякую за розмову.
Дякую вам.